Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про гру в Телеграмі, яка скоро буде ліститись на біржах. І перед тим, як ліститись, в ній вже в самій грі можна заробляти деякі е, кошти. Е, Goblin Mine е, Game. Ось вона. Е, запускаємо її. Я залишу всі ссилочки на неї, щоб ви могли е, на ліцензійну гру перейти, щоб не було скамів і всяких таких нюансів всяких. Тож, дивіться, перше, що треба зробити, зайти в гру. І е, що в ній треба робити, це купити собі ось таку тележечку, куди будуть збиратись ваші е, мідні монетки, за які ви можете прокачувати свій ресурс. Дивіться, перше, е, що вам треба зробити, це е, прокачувати майнерів. Ось. Я собі вже накупив, трошки прокачав, відкривати шахти далі. Відкриваєте шахти, їх тут вісім шахт. На сьомій-восьмій шахті вже будуть добуватись срібні монетки. І, і срібні монетки ви зможете обмінювати на е, криптовалюту тон. Ось обмін. Бачите, один мільйон монет срібних буде мінятись на два тона. два тона. Ціна за один тон зараз приблизно десь п'ять з половиною доларів. Тож десять доларів за два тона ви будете отримувати, якщо будете обмінювати. І можна прив'язати сюди свій гаманець телеграму і виводити на гаманець телеграму. Ось. Перше, як будете прокачувати, я спочатку прокачую майнерів. Ось. Якщо чогось не вистачає, тут пишеться знизу, ось, щоб придбати, е, треба отбойник, бачите, десятий level. Заходите на інвентар і купуєте собі отбойник ось або кірку. І отак пошагово я прокачую спочатку майнерів, і воно по черзі пише, де що мені треба придбати, щоб відкрити. Також можна прокачати тележечку, щоб е, майнилося там від двадцяти до ста тисяч. Можна купити авто, але поки що не купуйте, тому що воно е, дуже дороговато коштує, і коли воно окупиться, я не знаю. Тож я спочатку е, хочу повідкривати всі шахти і хоча б до половини прокачати їх, щоб я вже тоді міг відкривати срібну і міняти, ну, добувати срібні монети. В гру я граю. Е, так, де в нас ось. Кожен день ви будете заходити, забирати, бачите, бонуси. Перший день десять, двадцять, сорок, вісімдесят. Тож я вже граю четвертий день, вже забрав свої вісімдесят тисяч. Е, завтра вже буде сто п'ятдесят. І так далі, далі, далі.
За ось о, завдання, які ви пройдете, тут також отримаєте. Пригласите рефералів. За рефералів трошки можна отримати якихось коштів. Також з кожного реферала, якого ви приглашаєте, буде вам начислятись якийсь бонус від трьох тисяч. Ось. Також тут є нове ось завдання експедиція. Експедицію раджу перших два не використовувати, того що вони іноді йдуть у мінус. Краще використовувати вже з автівки, ось, з другого, третього, четверте і яке там, друге, третє, четверте, п'яте. Да? Шосте. Ось, автівку, потяг, корабль і літак. Да, воно літак сорок вісім годин буде майнитись, сам кораблик двадцять чотири години, потяг дванадцять годин. Але якщо ви будете ставити там, наприклад, чим більше, тим краще, по сто, по двісті, по п'ятсот тисяч, то воно і буде прибуток дуже гарний. Ось я поставив п'ятдесят тисяч на потяг. В наступному відео покажу і розповім, скільки воно мені зайшло на мій баланс. Скільки мені принесла ця експедиція. Ось. Якщо комусь чогось не зрозуміло, пишіть в коментах, я напишу, розповім, що і як треба робити. Перша шахта в мене прокачана на максимум, сорок п'ять майнерів, які можна придбати, ось вони всі. Шахта також прокачана на максимум, бачите, інвентар у мене весь на максимум. А тележечку авто я не брав. Взяв на п'ятдесят тисяч, мені не тяжко зайти там раз у чотири-п'ять годин і зняти кошти на баланс. І щоб тележечка заново далі поповнювалась. Ось. Друга шахта також у мене на максимум. І третя шахта на половину, трошки може більше. Граю я в гру, як я вже сказав, чотири дні. За чотири дні я вже, бачите, дійшов до якого рівня. Дві шахти прокачані на максимум і третя на середині. Також в мене є десять рефералів, які трошки мені допомогли. Так що ссилочки я залишу всі на гру. Не впусти цієї можливості, щоб заробити якісь кошти до свого прибутку. Також тут ще є функція така гри, ігри. В іграх тут можна ставити ставки і крутити рулетку, типа, ну, дивіться, якщо хочете, можете грати. Якщо е, переймаєтесь, щоб не злити всі кошти, то краще не грайте. Ось, е, самий корисний прибуток — це е, експедиція. Від третього пункту і до останнього. Перші два раджу не використовувати, того що буде мінус. У мене ось Був е, моцик, я відправив мопедика. Е, де він? Е, ось верхній. Бачите, я відправив його на сто сімдесят тисяч, мені принесло двісті двадцять одну тисячу. А потім я відправив мопедика на двісті дев'яносто тисяч, і він мені приніс всього лише е, двісті три тисячі. Коротше, я пішов у мінус на вісімдесят сім тисяч. Тож не дуже приємно. І тоді я вже вирішив третій відправляти від третього пункту. Перші два не використовувати, тому що тут процентна ставка може бути нульова навіть у велосипеда. Я перший раз його як відправляв велосипедика, он мені результат нуль. десять тисяч, бачите, саме нижнє. Я відправив, і мені результат нуль. Потім я відправив ще раз на десять тисяч, мені принесло п'ять, це я вже е, втратив п'ятнадцять тисяч приблизно. І коли я вже почав відправляти, відправляти мопедика, то воно принесло, бачите, один і три ну, процента, це тринадцять тисяч, плюс три тисячі. І я відправляв мопедика, але в деяких е, частинах мені доводилось в нуль просто. Тому я вирішив мопедик вже не відправляти, хоча воно на годину е, дуже швидко раз і в тебе є якісь кошти, а автівка на шість годин. Ну, вже якось так. Тому я і суму на автівку вже поставив таку побільше шістдесят тисяч, думаю, десь сто двадцять тисяч принесе, і буду заганяти по соточки постійно, поки не накоплю десь мільйончик. Тоді вже на мільйончик можна буде щось використовувати. Тож обов'язково підписка, лайк ставте і задавайте питання, що вас цікавить по цій грі. Буду вам відповідати, може в шорцах, може такими довгими відео. Тож дякую за увагу.